Добре є прославляти Господа і співати імені Твоєму, Всевишній. повідати вранці милість Твою і істину Твою щоночі, на десятиструнному псалтирі, піснею на гуслях, бо Ти звеселив мене, Господи, творінням Твоїм, і зіл рук Твоїх я радітиму. Як звеличились діла Твої, Господи, вельми глибокі стали мислі Твої, чоловік безумний не пізнав цього і нерозумний не зрозуміє. Грішники посходили, як трава, і всі ті, що чинять беззаконня, показалися на те, щоб їх звигублено по вік віки. Але Ти, Господи, повік найвищий, бо ось вороги Твої загинуть і будуть розсіяні всі ті, що чинять беззаконня, і піднесеться, як у однорога сила моя, і старець моя в масній оливі, і поглянуло око моє на ворогів моїх, і пролукавих. Що повстають на мене, почує вухо моє, праведник, наче пальма зацвіте, наче кедр, що на ливані розмножиться, насаджені в домі Господньому зацвітуть у дворах Бога нашого, ще й в достатній старості розмножаться і в доброму здоров'ї будуть, аби повідати, що праведний Господь, Бог мій, і нема неправди в ньому. Господь оцарився, у величність зодягнувся. Зодягнуся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну, не захитається вона, готовий престол твій від того часу споконвіку Ти єси, піднесли ріки, Господи, піднесли ріки голоси свої, піднесуть високо ріки хвилі свої, нечуму вод великі, чудесні висоти моря, чудесний на висоті Господь, свідчення твої цілком вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Бог пімсти, Господь, Бог пімсти промовив явно піднесися ти, що судиш землю, віддай відплату гордим. Доки грішники, Господи, доки грішники пишатися будуть, доки будуть промовляти і неправду говорити, доки говоритимуть ті всі, що беззаконня чинять, народ твій, Господи, вони упокорили і насліддя Твоє пригнобили, удовицю й сироту умертвили і захожого вбили. І сказали, не побачить Господь і не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні в народі, і ви, безумні, будьте раз мудрі, той, що сотворив вухо, чи ж не чує, або той, що сотворив око, чи не бачить, той, що карає народи чи не покарає, що вчить чоловіка розуму. Господь знає помисли людські, які марні вони, блажен муж, якого ти, Господи, наставляєш. І закону Твого навчаєш його, щоб, як почнуться дні люті, заспокоїти Його, поки викопають грішному яму, бо не відкине Господь народу свого і не залишить насліддя свого, поки не вернеться до суду правда і всі праві серця, що додержують її. Хто повстане зо мною на лукави або хто допоможе мені проти тих, що чинять беззаконня. Якби Господь не поміг мені, скоро в аді оселилася б душа моя. Коли я говорив, захиталася нога моя, милість Твоя, Господи, помагала мені. Господи, коли прибільшилися страждання мої в серці моєму, розважання Твої звеселяли душу мою. Нехай не буде коло Тебе престолу беззаконня, що наказові ставить перепону, вони ловитимуть душу праведника і кров невинну осудять. Але Господь став мені пристановищем, і Бог мій помічу надії моєї, і відплатить їм за беззаконня їх, і за лукавство їх знищить їх Господь, Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, радісно заспіваємо Господеві. Воскликуймо Богові, Спасителеві нашому, ходімо перед лицем з прославою і в псалмах воскликуймо Йому. Бо Бог великий Господь, і Цар великий над усіма богами, бо в руці Його кінці землі і верхи гір йому належать, бо Його є море, і Він сотворив його, і сушу сотворили руки Його. Прийдіте, поклонімось і припадімо до нього, і заплачмо перед Господом, що сотворив нас, бо Він. Бог наш, а ми, народ стада Його і вівці руки Його. Нині, коли почуєте голос Його, не розлючуйте сердець ваших, як було це в час гніву, У день спокуси в пустині. Коли спокушали мене батьки ваші, спокушали і побачили діла мої. 40 літ я гнівався на рідце і сказав завжди вони блукають серцем, не впізнавали вони путів моїх, тому я поклявся в гніві моєму. Що вони не війдуть до спочинку мого. Заспівайте Господеві пісні нової, Заспівай, Господеві вся земли, заспівайте Господеві благословіти ім'я Його, благовістіте день у день спасення Його, повідайте між народами славу Його, між усіма людьми чуда Його, бо великий Господь і вельми прославлений, страшний для всіх богів. Бо всі боги поган, біси, а Господь сотворив небеса, хвала і краса перед Ним. Святість і величність у святині Його, принесіте Господеві, покоління народів, принесіте Господеві славу та честь, принесіте Господеві славу імені Його, візьміте жертви і увійдіте у двори Його, поклонітеся Господеві у дворі святому Його, нехай захитається від лиця Його вся земля, скажіть між народами: Господь оцарився, бо утвердив вселенну, не захитається вона. Судитиме він народи за правдою, нехай веселяться небеса і нехай радіє земля, нехай хвилюється море і те, що наповняє його, зрадіють поля і все, що на них, тоді радітимуть усі дерева лісові перед лицем Господнім, бо Він іде, бо йде він судити землю. Він буде судити вселену за правдою і народи за істиною своєю. Господь оцарився, нехай радіє земля. Нехай веселяться острови многі, хмара й темрява круг Нього, правда та суд, основа престолу Його. Вогонь перейде перед Ним і навколо попалить ворогів Його, освітили вселену блискавиці Його, побачила і захиталася земля, гори розтопилися, наче віск, від лиця Господнього, від лиця Господа всієї землі, повідали небеса, правду Його і побачили всі народи славу Його. Нехай осоромляться всі, що поклоняються кумирам і хваляться ідолами своїми. Поклонітися йому, всі ангели його, почув і звеселився сіон, і врадувалися дочки юдейські з постанов твоїх, Господи, бо ти, Господь, Всевишній над усією землею, над усіма богами вельми піднісся ти. Ви що любите Господа, ненавидьте зло, охороняй Господь душі праведників своїх. З руки грішників визволить їх. Світло засяяло праведникові і веселість тим, що мають серце праве. Веселітеся праведні у Господі і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте Господеві пісні нової, бо дивне сотворив Господь, спасла Його, правиця Його і святе рам'я Його. Об'явив Господь спасення своє, перед народами відкрив правду свою. Згадав Він мині свою для Якова і істину свою для дому Ізраїля. Побачили всі кінці землі, спасення Бога нашого, воскликуйте Богу ві вся земле. Співайте і радуйтеся та грайте співаючи, співайте Господеві, граючи на гостях, на гостях і співом Псалма, на трубах кованих і голосом труби рогової. Затрубіти перед царем Господом, нехай захитається море і те, що наповняє його, вселенна і ті, що живуть на ній, ріки заплещуть разом рукою, зрадіють гори перед лицем Господа, бо Він іде судити землю, буде він судити вселену справедливості і народи в правді. Господь оцарився, нехай тремтять народи, Він, що сидить на Херовимах, нехай захитається земля. Господь на сіоні великий і високий над усіма народами, нехай прославлять ім'я Твоє велике, бо воно страшне і святеє. І честь царя любить правду, Ти утвердив правоту, установив суд і правду в Якова. Возносіти Господа, Бога вашого, нашого, і поклоняйтеся під ніжю ніг Його, бо Він святий. Мойсей і Арон серед священників Його, і Самуїл серед тих, що призивають ім'я Його. Призивали вони Господа, і Він вислухав їх. У стовпіх марному Він говорив до них, вони додержували заповітів Його і наказів, які Він дав їм. Господи Боже наш, Ти вислухав їх, Боже, Ти милостивий був для них і відплачував за всі діла їх, возносіти Господа, Бога нашого, і поклоняйтеся на горі святі Його, по святий Господь, Бог наш. Воскликуйте Господеві всі землі. Служіте Господові з веселістю, увійдіти перед Нього з радістю. Знайте, що Господь той Бог єсть, Він сотворив нас, а не ми. Ми ж, народ Його і вівці стада Його, увійдійте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями. Прославляйте Його, хваліть ім'я Його, бо благий Господь, повик милість Його і до роду, і роду істина Його. Милість і суд співатиму. Тобі, Господи, буду співати і розважати про путь непорочну, коли прийдеш до мене. У невинності серця мов ходив я в домі моєму, не клав я перед очі, очі мої діла проти законного, зненавидів я тих, що переступи чинять. Не пристало до мене серце розпусне, лукавого, що ухилявся від мене, не знав я. Того, що потай обмовляє ближнього свого, я проганяв з тим, у кого гордеє око та несите серце. Я разом не їв. Очі мої звертаю на вірних землі, щоб посадити їх разом зо мною, хто ходить шляхом непорочним, той служив мені, не жив у домі моєму той, хто показує гордість, хто говорив неправду, не був праведний перед очима моїми. Побивав я щоранку всі грішних землі, щоб знищити у місті Господньому всіх, хто чинить беззаконня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині! І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святи, кріпкі, святи безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкі, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкість і безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, Очистих, які наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвіти, і цілий немочі наші іменем Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голосом блудного заклич, душе моя, бідна. До Господа зрішив я до неба, милостивий, і перед тобою, як ніхто інший, але лагідним оком своїм глянь на мене, що кличу. Чини мене одним з наймитів твоїх, Боже, і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Обмий мене сльозами твоїми спасе, бо сквернився я численними гріхами, припадаю до тебе і кличу, згрішив я, Боже, помилуй мене і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Причистию владичице, пильно помолися до Христа, щоб виповив мене від душегубних гріхів, аби Тебе безперестанно величати. Господи помилуй, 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 Господи помили, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава тобі, Христе Боже, єдиний милостивий, слава тобі, довготерпеливий. Слава тобі непорочний, слава тобі єдиний благий, слава тобі єдина премудросте, слава тобі єдиний доброчинцю душ і тіл наших, слава тобі, що світиш сонцем на праведних і неправедних, посилаєш дощ на злих і добрих, слава тобі, що годуєш птахів небесних, звірів і всі водні тварини, і мене, як у створіння. слава тобі, що частими дощами напоюєш зерна, слава тобі, що умудряєш коріння дерев. Як досягати земних глибин, великі твої щедроти на всіх ділах Твоїх, велике довготерпіння Твоє, приблаги владику до мене, що безупинно грішить проти тебе, тому молюся до тебе, не відкинь мене разом з тими, що говорять, Господи, Господи, а не чинять волі Твоєї, але прийми моління і сповідь мою разом з тими, що догодили Тобі, молитвами причистої владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх. Бо ти благословений на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і цілий немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас на віки віків. Придіти і поклонімося цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.